Президент України Володимир Зеленський зустрівся з папою Римським Левом чотирнадцятим за кілька годин після того, як понтифік завершив урочисту месу, на якій його офіційно проголосили новим лідером Римо-католицької церкви. Зустріч з українською делегацією – перша офіційна розмова у графіку нового папи. Як повідомив Володимир Зеленський, він подякував Ватикану за готовність стати майданчиком для прямих переговорів між Україною та Росією і сказав, що готовий до діалогу у будь-якому форматі заради реальних результатів. А ще відзначив підтримку Ватиканом України та чіткий голос на захист справедливого і тривалого миру. До слова, саме Зеленський став першим іноземним лідером, із ким Лев чотирнадцятий провів розмову. Сьогодні ж у Ватикані президент мав зустріч із віце-президентом США Джеєм Ді Венсом і держсекретарем Марко Рубіо. Обговорили, зокрема, переговори між Україною і Росією у Стамбулі, санкції проти Р Ф та двосторонню співпрацю між нашими державами. Проаналізуємо переговори у Стамбулі і подальші дії сторін з гостем нашої студії. Це Ігор Попов, експерт Центру «Об'єднана Україна». Пане Ігорю, я вас вітаю в нашій студії, в нашому ефірі.
Доброго вечора.
Дякую, що прийшли сьогодні. Пане Ігорю, власне, президент України Володимир Зеленський сьогодні зустрівся з новим папою Римським Левом чотирнадцятим. І це, власне, перша зустріч зі світовим лідером, офіційна зустріч нового папи. Наскільки це важливо?
Це сигнал, звичайно, перш за все для католицької громади, але особистість Папи Римського – це один із моральних лідерів цього світу. А в цьому світі, ми розуміємо, з моральними лідерами все гірше і гірше, тому що політиків туди взагалі вже не відносять. Саме тому цей діалог показує і прагнення України до встановлення справедливого миру, і увагу до України з боку такої особистості.
Ну, от, власне, раніше Папа Римський заявляв, що він готовий надати Ватикан для, як майданчик для зустрічей, для проведення мирних переговорів. Наскільки це можливо, що все-таки от Ватикан буде цим острівцем миру?
Світ розколюється на зони впливу, і тому знайти нейтральну територію все важче. От е, класично в Швейцарії проходили подібні мирні переговори, багатораундові, і саме тому українську формулу миру обговорювали також в Швейцарії. Але тепер Росія каже, що Швейцарія вже не нейтральна, тому що Швейцарія, ну, насправді багато в чому підтримує справедливі вимоги України. Зброю ми із Швейцарії не отримуємо, але отримуємо іншу допомогу. Тоді, тому росіяни в Швейцарію їхати не хочуть. От у нас і залишились Емірати, Туреччина і Ватикан.
місце. Але воно, звичайно, символічне. Все-таки релігія – це завжди про мир, а не про війну, і тому мирні переговори цілком логічно буде провести саме на території Ватикану.
А Путін прилетить? І за яких умов, якщо так?
Ну, за яких умов? Якби погодились на всі ці, вибачте, хотілки Путіна, він би прилетів досить швидко. Але ми розуміємо, що Володимир Зеленський не буде погоджуватися на виконання цих завищених і неадекватних російських вимог. І тому зараз проводяться досить швидкі і багатосторонні переговори, човникова дипломатія, яку любив Кісінджер свого часу. І ми бачимо певні успіхи, таке обережну оптимізм, я б сказав, на те, що ці вимоги будуть понижені російські, і в результаті вийдуть на компромісний варіант, який, на жаль, не буде ідеальним для України. Ми це розуміємо, але там не буде переходу червоних ліній України. І от коли з'явиться цей варіант, і коли Сполучені Штати дотиснуть насправді Російську Федерацію, тоді Путін буде їздити вже на особисті зустрічі і погоджуватися на ці плани.
За рахунок чого є можливість дотиснути Путіна? Ну, от, наприклад, сьогодні Володимир Зеленський зустрівся і з Джеєм Ді Венсом, і Марко Рубіо у Ватикані, і Володимир Зеленський закликав посилювати тиск на Росію. От до яких спільних консенсусів дійшли? Про що там вони детальніше могли говорити?
Ну, загалом ми бачимо, що Володимир Зеленський вже поза Україною днів п'ять і щодня зустрічається з світовими лідерами. Ердоган, потім в Албанії Мерц, Макрон, Туск, Стармер, зараз Джей Венс, зараз Папа Римський. Про що говорять? Найбільше, звичайно, говорять критика – це російського плану, те, що цей план взагалі не літає, тому його треба викинути. Друге – це консолідована позиція. От в сюжеті показували, що коли вже другий раз на нашій пам'яті дзвонять одночасно чотири найбільші європейські країни і Зеленський разом Трампу і кажуть, ми тут все домовились, слухай, ми можемо, от один за п'ятьох може все розказати. Це також дуже важливо. Трамп бачить, що це не окремі дзвінки. Ну, плюс йому дзвонять всі ті, з ким ми перезвонюємося. То йому президент Фінляндії вчора дзвонив і теж сказав, каже, я свою позицію висказав, і він з нею багато в чому погоджується. Тобто перша демонстрація консолідованої позиції, друга демонстрація тих важелів, які можуть наступити. І отут дуже важлива заява Рубіо вчора, який в інтерв'ю сказав, там в Сенаті підготували пакет пекельних санкцій. Ну, ми як адміністрація, ми там не при чому, у нас Сенат незалежний, це обранці народу, але вони зібрали вже більше сімдесяти підписів, ми навіть вето не можемо накласти. І тому, якщо Росія не буде погоджуватися на адекватні умови справедливого миру, то Сенат може відреагувати. Ми то ні при чому. У, у Трампа з Путіним все нормально, але ми ж, ми ж не можемо Сенат давити. Ну, це е, більш жорсткого сигналу ми не можемо собі уявити.
Коли прямо кажуть росіянам, що ви або знижуєте свої претензії, або вам будуть пекельні санкції, а там Ліндсі Грем понаписував п'ятсот відсотків мит на всі країни, які торгують з Росією. І зверніть увагу, Ліндсі Грем був в Анталії і три дні тому з Андрієм Сибігою зустрічався разом з Рубіо. Тобто це узгоджена гра. Тобто вони там втрьох домовились, і потім Рубіо це запускає. Росіяни це чують, починають розказувати, ми там ракету Ярс запустимо, ми там можемо вічно воювати, але вони розуміють, що їм роблять пропозицію, і якщо пропозиція не сприйнята, то будуть санкції.
Ну, до речі, зустріч Володимира Зеленського з Джей Ді Венсом – це перша зустріч після цієї суперечки в Білому домі. Як ви вважаєте, як зараз вона пройшла? На яких тонах?
Ну, ми бачили фотки. Вони сидять там на якійсь галявині, там в тіньочку і дуже мило говорять. По body language явно не така диспозиція, як була в овальному кабінеті. Ми бачили відео, коли Зеленський заходить на П'яца Сан-П'єтро, і Венс встає, вітається, посміхаються. Тобто, ну, насправді, політика – це політика. Тоді була дискусія, зараз треба працювати і нормально працюють.
Чи донесе Ді Венс, власне, ті меседжі Трампу, які Зеленський передав?
Ну, однозначно, тому що розмова Трампа з Путіним по телефону намічена завтра. Тобто Америка проснеться, і там десь, по-моєму, в районі сімнадцять нуль нуль по Україні Трамп збирається дзвонити Путіну. Тобто, я думаю, що сьогодні Венс доповість те, що відбулося разом з Рубіо. Вони складуть план, що пропонувати, чим лякати, як все це вибудувати. Це не гарантовано, що воно все так і спрацює. Ми бачимо, що російське керівництво, воно далеко від адекватності. Але, як мінімум, ми бачимо, що українська дипломатія працює і робить взагалі все можливе для того, щоб з усіх сторін сформувати або скоригувати хоча б американську позицію.
От ви згадали телефонний дзвінок, майбутній телефонний дзвінок Трампа Путіну. І, власне, перед цією розмовою до Путіна збираються подзвонити, до Трампа, вибачте, збираються подзвонити лідери чотирьох європейських країн – Туск, Мерц, Макрон і Стармер. Тут про що вони можуть говорити? Про санкційний тиск чи, можливо, військову допомогу?
Ну, перше, це модальність мирної угоди. Тобто гуляють різні неофіційні плани, але ми ж розуміємо, що все крутиться навколо тих самих питань. Статус територій, визнавати де юре, де факто, Претензії Росії там забрати те, що вони не можуть захопити, це явно буде знято. Це вони свідомо завищують. І друге, це що буде, якщо Росія не піде на адекватні умови. Тобто цю санкційну політику їм треба погоджувати між собою, щоб воно було одночасно. Тобто європейці окремо від американців не можуть запровадити санкції, щоб вони були болісними. І тому, якщо вони між собою домовляться, що окей, ми можемо всі разом сказати, якщо, що якщо ні, тоді ми піднімаємо на один рівень фактично економічні санкції. Тоді про це можна говорити.
От ви згадали погрози російської делегації. А чи дійсно вони готові воювати довго?
У них є запас міцності, будемо відверті, але він не безмежний, у них є проблеми. У них є проблеми з виробництвом танків, бронемашин, тобто вони не встигають за втратами, вони не можуть накопичувати цей резерв. У них снарядами легше, тому що вони багато везуть з Північної Кореї. У них проблема із фінансами, і ем, ця голка в яйці дракона – це ціни на нафту. Це якраз ще те, чим може Захід лякати Росію. Тому що Трамп з'їздив на Близький Схід, поговорив з Іраном, уже ціни після цього починають просідати. Якщо там з Іраном замість ескалації буде торгівля, Іран вийде на ринок, і ціна ще провалиться. По російському законодавству ціна відсікання шістдесят доларів за барель Уралса, це їхня марка нафти. Якщо ціна світова дешевша, вони починають розпродавати активи Національного фонду благосостояння. Там у них три трильйони, їм вистачить на рік. Зараз уже ціна нижча, вони вже обговорюють, як переглянути формули, як ще щось зробити. І тому це те, що якраз може їх піддавлювати. Тобто, якщо ціну обвалити, через дев'ять місяців у них буде нуль в бюджеті. Їм треба буде або девальвацію запускати, вони всього цього не хочуть. Тобто, певний лаг для торгівлі в них є, вони його намагаються використовувати, це ще не блеф, але все це бачать і на Заході.
А якщо взагалі проаналізувати от ці перемовини, які пройшли в Стамбулі, звісно, проривом це назвати не можна. Але хоча б от тисяча на тисячу, тисяча українців повернуться назад, додому, на батьківщину. От це вже хоч маленький крок до миру.
Це величезний крок взагалі, перш за все, з етичної точки зору Україна бореться за кожного українця. Україна постійно каже, давайте обміняємо всіх на всіх, ми хочемо всіх повернути.
А чому вони не міняють всіх на всіх?
Ну, вони кажуть, у них більше.
Ну, якщо врахувати, що вони вивезли, за нашими даними, двадцять три тисячі неповнолітніх.
І це також включається як один з пріоритетів для переговорів. І тому, навіть якщо десь далі будуть затягуватися загальні мирні переговори, те, що Україна зможе повернути тисячу українців, це буде величезним досягненням. І це вже е, не напрасно з'їздили в Стамбул наша делегація.
Абсолютно вірно.
Але будемо сподіватися, що у нас буде і трек до миру.
А коли можуть бути наступні переговори? Коли наступний раунд?
Ну, от побачимо, як проведуть телефонну розмову. Там же перед телефонною розмовою уже Лавров зізвонювався з Рубіо, Віткофф зізвонюється з Дмитрієвим. Тобто вони ж готують, хто що скаже, хто ще відреагує. Але, звичайно, від цієї розмови буде багато чого залежати. Якщо буде зближення позицій, то все може покотитися досить швидко, і досить швидко може бути і друга е, зустріч делегацій, можливо, навіть інших делегацій і так далі. І так далі. Якщо ж росіяни упруться знов, наполягатимуть на неадекватних е, завищених позиціях, все відкладається аж до зриву.
Давайте далі поговоримо про вибори у наших сусідів. Це теж дуже важливо, адже нам треба слідкувати за нашими сусідськими відносинами. От, власне, давайте про це і поговоримо, але спочатку подивимося невеликий матеріал. Вибори, щоправда, за кордоном Польща та Румунія обирають нових президентів. У Румунії другий тур, там навіть може перемогти кандидат, якого місцеві ЗМІ називають проросійським. Польща тільки на початку перегонів, там перший тур голосування. Щоправда, серед претендентів є і політики з антимігрантськими і антиукраїнськими гаслами. Що означатимуть ці вибори для України, розповість Софія Жилінська.
Румунія може отримати президента аж ніяк не лояльного до України. У другому турі президентських виборів боротьба між прозахідним мером Бухареста Нікушором Даном та євроскептиком Джордже Сіміоном. Очільник Бухареста підтримує Є С і НАТО, виступає за допомогу Україні та зміцнення обороноздатності Румунії. Натомість його суперник Джордже Сіміон, праворадикал, захоплюється Дональдом Трампом і рухом МАГА, висловлюється проти військової помочі України та критикує Європейський Союз через контакти з російськими спецслужбами та позицію щодо відновлення кордонів Румунії тисяча дев'ятсот сорокового року Сіміону заборонено в'їзд до України та Молдови. Тож аналітики попереджають щодо можливих наслідків такого вибору.
Dar
Піднесення ультраправих небезпечне скрізь, окрім Центральної та Східної Європи. З огляду на тоталітарну спадщину, це може призвести до повернення в суспільство, в якому демократія – це лише показуха.
У другому турі вже проголосувало понад півмільйона румунів, що живуть за кордоном. І це майже вдвічі більше, ніж на першому етапі волевиявлення. Найвища активність у Молдові, Італії, Німеччині, Іспанії та Великій Британії. Нікушор Дан, проєвропейський кандидат, мав розмову з Еммануелем Макроном і, зокрема, обговорив посилення ролі Франції на східному фланзі Альянсу. Сам Макрон наголосив, очікує від Румунії надійного партнерства.
Et, et nous, on continuera d'être là, des partenaires de confiance dans la relation économique bilatérale, sur le chemin européen et sur les, les éléments de sécurité clés, en tant que membre aussi de Schengen et, et en tant que grand partenaire de, de défense et du flanc, du flanc oriental de l'OTAN.
Ми й надалі будемо надійними партнерами у двосторонніх економічних відносинах, європейському шляху та з головних питань безпеки, як член Шенгенської зони та як головний оборонний партнер, а також на східному фланзі НАТО. Тому я вважаю, що чіткість позиції проєвропейського партнера, відданого колективній безпеці та економічній сучасності, є надзвичайно важливою.
Et donc, dans ce titre, dans ce, à cet égard, je pense que voilà, la, la clarté d'un partenaire pro-européen.
Результат виборів у Румунії матиме прямий вплив і на Україну. Перемога Джорджа Сіміона може поставити під загрозу військову підтримку Києва. Ультраправий кандидат Сіміон неодноразово погрожував припинити допомогу Україні, блокувати експорт українського зерна та навіть вимагав компенсації за надані системи «Петріот». Одночасно з голосуванням в Румунії виборчі дільниці відкрилися і в Польщі. Там стартував перший тур президентських перегонів. Серед фаворитів мер Варшави Рафал Тшасковський, кандидат від керівної коаліції Дональда Туска. Його головний суперник – Кароль Навроцький, історик та директор Інституту національної пам'яті, опозиціонер від партії «Право і справедливість» Ярослава Качинського. Чинний президент Анджей Дуда цього разу не бере участі у виборах, бо вже обирався на цю посаду двічі поспіль.
Ми вважаємо, що це дуже важливі вибори. У нас новий уряд з дві тисячі двадцять третього року, але досі президент був з опозиційної партії, а польський президент має право вето. Тому ми переконані, що для глави держави дуже важливо співпрацювати з урядом. Це може допомогти нам реформувати судову систему, змінити політику охорони здоров'я та соціальну політику, які частково блокувалися президентом, що йде у відставку.
Обидва фаворити з різними баченнями щодо України. Тшасковський наголошує, що Росія – загроза, а Україна має бути буферною зоною. Навроцький – проти членства України в Є С і НАТО, а також закликає обмежити соціальну підтримку для українських біженців. Польські експерти підкреслюють важливість цих переговорів у боротьбі з популізмом в Європі. Вони застерігають, перемога кандидата від правих сил Навроцького може відчинити двері для повернення популістів до влади не лише в Польщі, а й по всій Європі впродовж найближчих двох років.
За президента Тшасковського може навіть бути уряд меншості, здатний керувати країною. За президента Навроцького цей уряд буде практично паралізований, що може навіть призвести до розпуску правлячої коаліції.
Румунія та Польща – країни першого ешелону підтримки. Через них проходять головні гуманітарні та військові маршрути. Тож результати цих виборів можуть вплинути на подальші сусідські та союзницькі відносини між цими державами та Україною. Софія Желінська, подробиці, телеканал «Інтермарафон», Єдині новини.
Я нагадаю, що гість нашої студії сьогодні Ігор Попов, експерт центру «Об'єднана Україна». Пане Ігорю, ну як ми бачимо, що останніми роками хвиля правих сил, вона просто накриває всю Європу. Наскільки це такий от дзвіночок для всіх? Чи нічого в цьому страшного немає?
Ну, політика – це взагалі маятник. Тобто спочатку Європа і Захід хитнулися більш вліво. Вліво – це не в сторону комуністів, це вліво вони хитнулися більше в якісь зовсім ліберальні цінності, які не були повністю прийнятні більшості населення, скажімо, в Східній Європі. Да, і в Україні є певні індикатори, для, по, по яким ми не зовсім розподіляємо ці цінності. Плюс загострилася економічна ситуація. Як тільки є загострення ситуації, значить, <clears throat> людина бачить менше продуктів в своєму холодильнику, менше купівельна спроможність за ті самі гроші, які вона заробляла до цього. Вона звертається більше до правих, які пропонують прості рішення складних проблем. Ми це вже бачили, але цей тренд буде продовжуватися, і ми бачимо і в Австрії, і Найджел Фарадж в Британії вперше зайшов в парламент по мажоритарній системі. Альтернатива для Німеччини набрала дуже багато голосів і зараз там по деяких рейтингах перше місце. Тобто на це треба зважати. Ми видавали навіть доповідь «Криза атлантизму», можна погуглити, хто наші глядачі захочуть, про причини і наслідки взагалі цього процесу.
А щодо Румунії, хто все-таки там може стати президентом? От, власне, Сімеон, його ж результати виборів скасували Конституційним судом Румунії. І як тепер? Які тепер можуть бути результати?
Ну, перш за все, навіть якщо Сімеон не переможе, половина румунів голосує за нього і за Джорджеску, якого дійсно відсторонили від минулих виборів, і якого Сімеон обіцяє призначити прем'єром. Тобто з цими настроями буде рахуватися все одно навіть Нікішор Дан, якщо він переможе. Ми розуміємо, що для України Дан – це однозначне добро. Ми бажаємо йому всяких перемог, хоча ж ніхто ні до кого не втручається. Ми бачимо, що загроза перемоги Сімеона мобілізувала виборців за кордоном. І на дільницях Молдові, Іспанії, Британії проголосує вдвічі, а то й втричі більше виборців, ніж це було в першому турі. І це може зробити різницю. І тому подивимося, але дійсно загрози є. Це не означає, що він після перемоги, то є Сімеон закриє кордон з Україною наступного дня. Але по низці питань він буде е, працювати в унісон з російськими наративами або дійсно перешкоджати Україні. Румунія є членом НАТО і Є С. У нас в цьому році навіть дуже складні рішення в цих організаціях щодо України. І якщо з'явиться ще один голос, такий же, як Угорщина, нам буде дуже важко.
А в Польщі може з'явитися такий голос?
Навряд чи Навроцький переможе, але знову ж таки суспільні настрої такі вже ж неоднозначні. Навроцький вляпався в скандал, Це оприлюднили якраз перед виборами, і це коштує йому політичної кар'єри. Він у якогось пенсіонера купив квартиру в обмін на догляд, доглядати не став. І це дуже така неетична поведінка, це обурило просто всіх. І тому своє ядро в нього залишилось пісовське, але далі розширяти він не може. Але Тшасковський теж в сюжеті ж говорили, він на дебатах сказав, Україна – це буфер. Тобто він не каже, що я хочу бачити Україну в НАТО, Є С, там разом працювати. Ні, це має бути буде буферна зона з Росією. Тобто, на жаль, настрої неоднозначні, це не чорно-біле. Будемо працювати з тим, кого оберуть. З Тшасковським буде легше, скажімо чесно, ніж Навроцьким. Там ще є Менцель, третє місце, партія «Конфедерація». Вона антисистемна, але так само там дуже велика критика України. Там ще є кандидат, який зривав українські прапори, навіть там в Польщі, щоб показати свої протести. Тобто, ну, між сусідами воно завжди бувають проблеми, а особливо, повторюсь, якщо в когось економічна ситуація не дуже, винуваті хто? У нас меншини, сусіди, глобалісти, ще хтось. І ми бачимо, що частина політиків в Східній Європі так працює. У нас будуть такі самі політики на виборах, ми ще побачимо.
Але ж ми маємо дуже великі такі європейські прагнення і сподівання, і до дві тисячі тридцятого року ми хочемо вступити в Євросоюз. Якщо прийдуть оці проросійські кандидати, навіть не то, що проросійські, а кандидати, які висловлюються негативно в бік України, наскільки вони можуть нас відкинути до вступу?
Ну, вже зараз навіть Угорщина в березні нам зірвала відкриття переговорів про членство. Це технічне рішення. Політичне рішення – це закриття переговорів і власне членство. Там займатися політикою. А тут ми провели скринінг по трьох із семи кластерів. У нас все готово. Але оскільки рішення ухвалюється консенсусом, Угорщина блокує. Наступне засідання Ради Європейського Союзу в червні. І в нас зараз дуже складні переговори із Брюсселем, із Будапештом, щоб вони не блокували, щоб хоча б нам оцей перший розділ Fundamentals, там права людини, юридична система, політична система, демократія, щоб хоча б нам відкрили. Бо переговори – це що? Це вони витягують всі свої директиви, і ми доказуємо, що наше законодавство або вже відповідає, або ми зараз терміново будемо все це змінювати. Тобто це, але навіть це, повторюсь, блокується. Якщо там ще з'явиться Сімеон або Навроцький, зрозуміло, вони будуть тоді хором блокувати наші ініціативи. Нам буде важче.
Пане Ігорю, на жаль, наш час добігає кінця. Я вам дуже вдячний за цю розмову, за те, що ви сьогодні прийшли до нас у студію. Будемо разом з вами стежити за подіями політичними в Україні і в світі і разом аналізувати. Дякую вам. Гарного і приємного вам вечора.